Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Продовжую далі свою ту саму історію з тим самим комбайном. Вийшли в мене отакі от вже ролики. Це ролик вийшов з акації, а це вийшов ролик з гиви. Я думав, що то верба, але то гива. Ну, ці твердіші набагато з акації, набагато краще вони тримають форму, вигляд мають, і вони так плотненькі, такі плотненькі, не рвані нічого. Виточив я таких <clears throat> от 18 штук. Ще лишається, оці повиточував, а ці лишив біленькі з гиви. Лишив на запас, хай будуть. Оці буду ставити, оці всі з акації отакі. Вставляв в них кожного закриті підшипнички. Тут ще може буде стояти якась бляшка і на три саморізи, щоб не випадав підшипник. Бо щоразом отакі буду ставити відкриті підшипники, то заодно, щоб туди не попадало ніякої бруду, то буду ставити, напевно, ще там ті бляшки. Отакий вигляд вже має станок після тої всієї роботи, такий трохи засраний, заліплений, але роботу зроблено. Ще виточив отакий ролик. І ще виточу ще один. Це може буде, якщо все буде добре, то буде він мені на мою ленту, котра буде подавати вже самий часник туди вже до ящику. Отакі от справи. Сьогодні ще цілий день проморочився з оцим апаратом. Прийшов мені отакий апарат, брат прислав мені. Точильний апарат ТА-255. Трьохфазний. Прекрасна штука. Попробував, працює. Будемо десь встановляти. Отаке от, коротше. Такі роботи. Немає часу, коли це все робити, того апарата. Тут, як не вихлопна в машині прогоріла, то дрова треба, то те, то се. Ну, коротше, помаленьку якось воно то все після свят вже рушило, Богу дякувати. Далі буду точити сюди, напевно, прутки. Прутки буду брати отакі з шестигранника, напевно. Цього і буду пробувати з нього проточувати.
Під 20. І буду якесь робити далі вже кріплення. Отакі, коротше, справи. Добре, будемо далі включатися, як щось будемо робити далі. Ну, виготовив я вже трохи отаких от пальчиків. Виточив вон вже паркананці штук. Покажу, як воно буде тут. Тут, виходить, підшипник має 46, а з другої сторони зробив на 28. Так, щоб якщо би можна було в разі чого зажати, бо тут воно з граньонки, можна було зажати гайку. Так воно все гарно одне в друге заходить. Заходить в цей отвір. І щоб можна було з цієї сторони зажати гарно. Треба буде вже з цієї сторони гайку. Так, щоб воно буде, це буде низ. <clears throat> Все таке плотне. Це буде низ, а це буде вже верх. Так воно. Повиточив я їх отаких, зібрав всі, які де були в губісті гайки. Бо то гайками страшне напраг. Ну, такі повиходили вже в мене ролики. Ролики вже будуть. Буду пробувати ставити їх. Таким макаром попробую. Далі буду пробувати брати отаку товсту пластину. В цій пластині буду сверлити отвір і буду пробувати його якось тут зафіксувати, прикрутити. Далі ще буду ставити сюди якусь ще сюди втулку, проставку, щоб можна було гарно щось зажати його, щоб можна було регульнути ще вище, нижче того ролика. Такі, коротше, справи. Йду, буду пробувати зараз сверлити отвори всі железячі, вона така нічогенька, ще міліметрів більше як 5. Добре, тоді будемо пробувати далі починати щось робити. Ну, зафіксував я вже нарешті оці всі ролики. Пройшло мені тут 2 дні коло нього, поки я це все, бо довелося ще доточувати. Отаких ще довелося доточувати мені 6 штук. Бо я думав, десь сюди піде, може, 12, 14, ну, крайняк 13, ще щоб було на запасі, але довелося мені ще доробити роликів. Я то їх взагалі виточив більше як 20 штук. Отакі вони ще є там з гиви. <clears throat> Отак я їх позафіксовував. Позафіксовував я їх отакими болтиками, саморізами. Легенько оці підшипники, маю на увазі, позафіксовував, щоб якщо десь може дерево ще всохнеться трохи, то щоб підшипник звідти не вилітав. Поставив я їх всі закриті, казав, що буду ставити якісь бляшки, але сюди понаходив отакі шайбочки, позажимав, і воно ідеально там тримається. От так само тут. Щоб воно позакривало, щоб туди не потрапляв бруд. Натяг тут такий, можна сказати, дебелий. Корч. Отак навіть можу попробувати. Отак тримається він. Тісно. Все тісно, все чітко. Робив для того, щоб він не перекручувався. Пробував ставити між оцими роликами десь 50 см, дуже думав поставити десь на такій відстані один від другого, то тут дуже получалося малий натяг між ними. Якщо тут більшу відстань, то між ними малий натяг, і воно могло навіть перекрутитися. А як поставив їх 14 штук навздовж, то вже воно мені не дасть йому перекрутитися. Що ще доробляв? Доробляв ще тут таку справу. Тут був отакий, такі були буртики тут на ньому ще отакі. Можна сказати, посадка цього шківа була, цього не шківа, а ремня була туди глибока. Ще стільки його виступало десь по, я знаю, по пів сантиметра, десь по сантиметру виступало така ще буртик звідти і звідти. І виходить, що паз сидів там всередині і ще <clears throat> не можна було їх звести один до другого близенько. Тоді, коли б я не давало воно мені зводитись, то тут получався дуже велика щілина тут. Тоді, як буде часник доходити, блін, як же ж тут краще показати. От. Тут була дуже велика щілина між ними. Получається, якщо б він не доходя до оцих ременів, не ременів, а шківів, він би тут зупинявся б. Бо далі йому не хватало би зжиму. То він би тут зупиняв бися і, ну, коротше, получалося, що він би тут забивався. А так зрізав я оці буртики, зробив так, щоб паз сідав якраз впритик під лице, можна сказати, з цим. Тоді я вже мав можливість, вже маю можливість піджати його один до другого, і вже стебло буде виїжджати аж повністю сюди. Зробив зазор тут десь, я знаю, ну, може пів сантиметра, може ні, десь так. Отаке. Такі, коротше, вийшло вже мені такий натяг. <clears throat> Далі в мене на порядку денному буде ставити сюди наперед опорні колеса. Буду ставити отакі колеса з тачки, тільки буду ставити сюди оці скати. З тачки туди поставлю підшипнички, далі все як має бути. Треба заклеювати камери і думаю, що ще буду ставити сюди оці от два ліфтери. Я думаю, якось воно може так буде зараз, якщо буде видно. Якось так будуть тут або будуть колеса, можна сказати. Тут будуть колеса, рамка буде регулюватись і думаю, що поставити отакі два направляючі ліфтери, щоб воно могло стебло піднімати, полегле листя. І заодне направляти його туди до самого шківа. Зараз буду бачити, хана, якщо воно мені там вдасться, то я буду його ставити туди. То такі справи. То зараз на порядку денному у мене зробити передні опорні колеса, щоб можна було регулювати глибину чи то висоту захвату часнику. <clears throat> Отакі, так воно в мене крутиться все. От. Видно, як воно все крутиться гарно. Трошки тугувато, бо всі поза мороз на дворі позахолодали підшипники ще так. Ще й натяг такий нормальний в ньому. Ну, я думаю, що буде. Щоб воно мені. Головне мені, щоб найбільш потрібно мені тут, де найбільше зусилля має бути тут, де він має виривати, можливо, деякий ще не буде повністю підкопаний. І тут, де буде обрізка, то саме найбільше їх тут поставив. Так, щоб на 100%, щоб воно мені ніде не перекручувалось нічого, нічого ніде не мішало. Щоб 100% стеблина схватилась і поїхала наверх. Пробував часник, лапає добре воно. Оце ж. Так, щоб отакий часник то хапає ідеально, то й буде товстіший, то й ще буде краще хапати. Отакі то справи. Буду зараз далі пробувати ставити колеса. Добре, тоді поставимо, тоді включимося. Ну, знов перші проблеми, з якими знов стикаємося. Думав поставити оці На оці стачки колеса поставити шини зі скутера. Бо є в мене такі камери, дві штучки на тачку. А на скутері є два колеса зі скатами, але вони йшли без камерки і в них немає камер. Думав поставити сюди ската. <laughs> Ай, о. Тут розмір 3 на 10, а тут розмір шини 3,5 на 8. Не входить. Коротше, пролітає воно навіть. Не то, що входить, а пролітає. Є в мене такі два скати, але вони мені не дають, не внушають довіри, як кажуть правильно. То з тачкою я відставив. Буду далі робити. Буду робити все зі скутера. Куплю ще дві камери. І буде воно на оцих колесах. Буду зараз пробувати виняти цього барабана звідси. Візьму станку, розточу, тут він на сварці тримається. Щоб мені лишився, бо тут доведеться розсверлити отвір і вставити сюди трубку з двома підшипниками. Для того, щоб воно було, щоб вони тут були на підшипниках, бо тут вони на шліцах. Це заднє колесо від скутера. Я не знаю, може там ще шліці є чи нема передньому, не дивився. Бо з переднього колеса я поставив повністю геть з тормозами на тачку. То воно там ідеально підійшло. Ну то коротше, такі справи. Буду зараз пробувати знімати оці сварки. Буду пробувати виймати того барабана і якось приварювати туди всередину. Виточив втулку з підшипниками і туди разом такий корпус з підшипниками. Як я тут повиточував отакий десь. І ставлю туди два підшипники і попробую його там зварити, сцентрувати. Отакі, коротше, справи. До чого не берися, скрізь якісь проблеми. Добре тоді. Будемо пробувати щось робити. Виточив, точніше обрізав ті барабани. Тут і тут. Тут обрізав цілого. З цим трохи поморочився, поки не побив, не покрутив, викинув чорту. Але ж зробив. Виточив сюди таку обойму, точніше таку трубку всередину поставив. Тут три підшипники, тут два підшипники, тут два підшипники з розпорною втулкою, тут просто три підшипники. І з цієї сторони я нарізав різьбу на 14 і закрутив. І отак воно все крутиться. Крутиться, вертиться. <clears throat> Далі лишиться ще тільки сюди купити камери дві.
І накачати. То таке діло, то вже буде пізніше. А зараз буду тим часом монтувати їх сюди на цю раму. Врізав отакі два куски профілька, профтруби і буду чіпляти. Закріпив я вже ці два колеса з таким макаром, щоб вони вже мали регулювання. Такий воно вже має вигляд. Це все регулюється, піднімається вверх-вниз за допомогою цього таурепа. Це можна сказати, ой, якщо буде видно, ой, десь сантиметрів майже 10 там воно над землею стоїть, то це майже до кінця, ще там чуть і буде до кінця якраз. Ще можна чуть-чуть підняти. Отак. Не вистачає таурепа, а мусив поставити, щоб довше було тут, а чим подальше, щоб менше плече було, щоб легше було його нагнути, відігнути. Бо потім, як буде ще рало, то рало буде тиснути донизу, щоб воно мало силу як впертися, щоб відхилити його, щоб воно ніде не ломилося. Отак я все поприварував тут. О, поприкручував дещо, поприварував. Тут теж зробив такі кріплення з вушками, все поробив. Поки стоїть, регулюється все прекрасно. От вверх, вниз. І щит, от сідає воно вниз зараз. Покажу. Оце, я думаю, десь в такому. Отак воно буде на такій висоті десь ти над землею, як буде вже воно в робочому виді. Ось тільки вже вкрутив його. Ну, буду бачити, може ще треба, то ще кріплення перероблю, то це таке, то вже все в процесі покаже, але на даний момент вийшло так. Тут відстань від землі, від цієї перемички до землі 60 см. Часник сягає деколи навіть і 70-80. Я думаю, тих там 20 см, десь там щось буде, якийсь вершок зачіпить, то це не проблема. То я далі за це вже не переживаю. Головне, що воно його не буде гнути, нікуди не буде його заломлювати, щоб він не падав. Отакі, коротше, на даний момент справи. Далі ще треба буде зробити тут натяг, щоб можна було натягувати. Ще треба буде якісь зробити два упори, болтики. І далі буду, напевно, приступати до рала, щоб воно було підорувати. Є в мене такий зуб оце. Блін, паршиво видно, але такий товстий він з ниви, комбайну нива з підбивача знизу, чи як то це копнітеля, точніше, не з підбивача, а з копнітеля. Ну, буду пробувати якось його ставити сюди на низ.
Камери вже є, куплені, лежать. По 200 гривень штучка, 3 на 10. О, 3 на 10 по 200 гривень штучка. Ще поставлю сюди. Ну, такому поки воно етапі. <clears throat> Ну, далі буду пробувати робити, якщо. Ну, більшість того мушу робити далі. Тут має бути вже рало, я думаю, буду його посередині. Тут робити такий опуск ще донизу і далі вже буду його робити таким, та якби трикутником, щоб воно мало плече опори на три точки. Буду пробувати робити зараз всього. Бо час іде, дуже так все повільно. Поки все повисвірлюєш, поки все попідгониш, повиміруєш, придумаєш, як воно має бути, то трохи часу сходить. Такі, коротше, справи. Добре, будемо крутити далі. Продовжую, коротше, я строїти його. Думав, буду робити підорувача, але плани трохи в мене помінялись, буду робити раму. Буду робити раму, щоб можна було його звідси десь кудись виволокти, бо треба буде, може, десь продати трохи сої. <clears throat> Ото такі, коротше, справи. Були в мене отакі от скати з моєї машини 185 на 65 на 15. І колега з Польщі прислав разом зі скатами отакі диски. Такі диски мені ні на що не пасують, бо в мене стоїть розболтовка 4 на 100, а тут 5 отворів, то вони мені нікуди не підходять, то вирішив я їх взяти сюди. Що буду робити? Повиточував вчора, я вже до вечора сидів. Отакі от ступиці. Тут зробив проточку під оцей отвір внутрішній. І поставляв сюди два підшипники. З однієї сторони шариковий, з другої сторони роликовий. І отак воно вже виходить. Вже заварив я його з цієї сторони, ще тільки лишиться мені поставити з цієї сторони отакі розпорки, ще може косинці які-небудь, щоб воно підходило все гарно, там трохи зміцнити. І отак воно в мене крутиться, вертиться все. <clears throat> Буду ставити їх сюди.
Буду раму робити, думаю, по довжині звідси сюди метр 20, щоб чим подальше віднести задні колеса дозаду, бо виходить, якраз де оця рама, то є центр ваги на даний час. Бо коли я приходжу наперед, то я оце легенько його піднімаю. От воно все гойдається на отій центральній поперечці. То думаю, трохи змістити колесами взад, щоб можна було розподілити вагу між передніми колесами і задніми, для того, щоб воно все одинаково сідало, тиснуло на колеса і заодне буде тиснути рало в землю, щоб воно заходило. Бо при таким макаром, як воно зараз є, то воно може просто в землю не влізти, як буде сухо. Отакі справи. То поки рало відміняється, буду робити раму. Буду зараз брати отакий, от в мене є квадрак, п'ятерка, 5,5 десь так. Буду з нею робити раму. Буду пробувати чіпляти оці колеса. Зробив я вже отаку раму, прикріпив вже сюди колеса. І отакий воно вже вигляд має. Вже воно в мене на колесах, Богу дякувати. Вже я пробував виїжджати з ним на подвір'я. На подвір'ї воно виглядає досить таки здоровим. Кажуть, що мої говорять, що <laughs> до нього треба буде його чіпляти до Т-40, а не до китайця. Але будемо бачити, воно вроді не дуже таке вже аж важке, але ж є трохи. Бо зроблено з такого дебелого металу тут, конкретного. Зробив я ширину його, оцієї, довжину оцієї рамки метр 40. <clears throat> Тут оминув, так зробив таким ходом, щоб пасувало воно з краєм, колесо пасувало з краєм цієї рами, щоб далі не заходило, бо далі буде йти вже наступний радок, щоб не топтати. І отак воно тут ззаду виставив так, щоб оце колесо вже тоді, коли буде чіплений трактор, воно буде йти слід з заднім колесом трактора. Тобто від центру цієї навіски до краю 60 см по центру якраз вийшло колесо. Виставив я колесо так, щоб воно йшло <clears throat> слід в слід. Переднє вже не буде, те вже не буде йти слід в слід, те буде йти по міжраддю ще не копаному. Так, поставив на передні колеса вже сюди. Тут не дуже видно. От. Новенькі камери вже. Накачане, все прекрасно стоїть.
Ну і далі в планах буду вже робити сюди елеватора якогось, щоб можна було б звідти сюди подати часник мені, щоб можна було його складати чи в ящик, чи воно просто так, де може буде від'їжджати, тут десь падати на яку купу, чи може зроблю такий ящик один більшечкий, щоб він перекидався. Ну, це все буду бачити вже далі в процесі. Отакі, коротше, справи в мене вже вийшли. Так. Ну, то за цей цілий період зробив я вже отакі ролики, зробив я отаке натяжне і переднє опорне колесо і зробив вже отаку раму. Отакі справи. Добре тоді, будемо прощатися. Хто, можливо, робив щось подібне з глядачів, то якщо маєте можливість, маєте бажання, можете мені щось дещо підказати, порадити, що десь там, яке воно, може десь щось не так. А так, будемо прощатися. Добре тоді. Всім бувайте здорові, до побачення.